Усім привіт! Ви на каналі «Що в коробці?». Ми знову розпаковуємо пакунки. Ці пакунки лежали на Укрпошті досить довго. То я їх викупив давно, але не міг забрати, і вони там лежали місяці два. Тут мало китайських, всі такі цікаві, великі коробочки. Зараз розпакуємо, щось подивимося, що всередині. Буду намагатися показати вам, як вони є, відразу по розпаковці. Я трохи з мікрофоном, можливо, звук буде краще, але я не впевнений, можливо, він не працює. Скажете потім в коментарях. Тож, давайте почнемо. Ну, ось з цієї гори. Так, ну, ось тут першу розпакуємо таку. Яка тут поруч. Глянемо, що всередині. Так, тут якісь коробки ще. Раз, два, три. Три коробки. Добре, добре. Так, тут ось якесь ім'я, фамілія написано. Так, ну коробки майже відкриті. Що всередині? Якісь штуки. Не знаю, що це поки що таке. Ось таким входом. Отакі от штуки. Так, це перша. Друга от дуже схожа. Ну, отакий вхід. Не сильно він схожий на комп'ютерний. 12. Ну, я поки що не знаю, подивлюсь. Можливо, напишу. Так, і третя. Третя теж така штука. Так, ну, дивимося далі. Так, візьмемо тут. Так, розпакував. Подивимося, що всередині якийсь одяг. Тут багато-багато марок. І видно, що вона була за кордоном. Десь не прийшло. Не видно ціни. Видно вага. Загальна вартість 76, можливо, 75 євро. Ну, що це, піджак? Так, це офігенний піджак. О, прикольний, бачите? Так, що у нас за піджак? Джон Хенрік, Шведен. Blessed, розмір S. Ну, такий гарний. Ну, явно він маленький, але навіть платочок є. Окремо запакований. Це прям, ну, фірма. 76 євро за гарний піджачок. Буде найс. Так, ось цю чорну, так? Цю велику якусь шняву. Ой, важка, важка. Так, глянемо, що тут. Бачите? Апіатраз Pro XL. Для застосування у ветеринарній медицині 100 карткових смужок для вуликів розміром. Карткові смужки для вуликів. Угу. Смужка вулику має знаходитись, та-та-та, кліщі. Знищення кліща. Ого! О, для знищення кліща у вуликах.
Ой, воно ще воняє. Божечки. Да, кліщ сам піде, якщо таке внюхає. А подивимося, скільки воно вартує, ну і наскільки це цікаво. Ну, для яких-то пасічників зараз якраз сезон. Клас. Мені подобається. Так, ну що, глянемо далі. Отаку посилку. Ага, тут якісь коробочки. Так, великі, маленькі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім пачок. Оця сама менша, оця більша, оця більша. Щось відкрита. Так, діаметр 0,5-8. Це трубочки. Ну, знаєте, боротьба з пластиком. Це Байден ще починав, щоб трубочок пластикових не було. А потім прийшов Трамп і сказав, будуть. Це якісь дерев'яні, чи бамбукові, чи з очерету. У мене знайома цим займалася колись, цілий бізнес робила. Очеретянь, може це її. Очеретяні трубочки, ну, для коктейлів, ну, які розкладаються. Дуже корисна річ. Ну, ще прикольна штука, я б таку ніколи собі не купив, а так вона є. Так що я задоволений. Дивимось далі. Так, дивимось далі. Візьмемо ось оцю коробку. Так, щось порозпаковане. Хрупкає, написано хрупкає. Так. Тут, значить, скотч, я бачу, що це скотч від, типа, салону принту. Ну, магазину, де принт всякий. А, там футболки всякі ми вже мали від них. Так, а що тут? А тут чашка. Так, чашка. Ну, з якимсь персонажем аніме зеленого кольору. Кружка двокольорна, 320 мл, 218 гривень. Ідемо далі. Ось ця коробка лежить жовта. Ну, щось трясеться. Gluten free, Френза що то. Ну, я не знаю, що там, але написано, що воно може без глютену. Може, це не оригінальна їхня коробка. Що це у нас? Печеньки. Вінчензе бісквіт. Так, gluten free, пальмова олія free. Якісь натуральні печеньки до 23-го року. Або це в 23-му році, а термін зберігання не написано. Ну, поки що не знайшов. Ну, раз, два, три, шість пачок печеньок. Ну, пахнуть вони так собі. Без глютену, пальмової олії. Турецькі. Ну, ще лишилось декілька посилок, які ми так по-бистрому розкриваємо. Ось отака.
Що тут у нас? Якийсь одяг. Штани. Так, білі штани. З вишивкою. Ага. Ну, вишивка гарна. Так, наступне у нас ось це. Така коробочка. Не знаю поки що, що це таке. Угу. Якась, значить, штука. І подставочка. Подставочка дерев'яна. І штука до неї пластмасова. Отак. Не знаю, що це, на що. Думаю, що це просто для красоти. Можливо, це QR-код. Хоча навряд чи це QR-код, бо він не схожий. Ну, якась картинка гарна. Тип, я не знаю. Зараз погуглю, подивлюсь. Ну, типу, от. Щось є. Ціла коробочка з такою штукою. Кудись йшла і комусь надійшла. Отаке. Ну, що є, то є. Так, ну що, лишилася в нас ще одна. Ще одна лишилася. Значить, отака. Ого. Якісь ліки. Куча ліків. Рецепт 22-го року. Грудня 22-го року. Три рецепта. Значить, гінко більбо, аугметин, активоване вугілля, трускал, якийсь вітамінол і диклофенак. Без поняття, що це все таке, але погуглим, побачимо. Можливо, ви чимось користуєтесь. Напишіть, щоб я сразу знав, для чого воно. Ну, типу, рецептурні препарати, їх так просто не купиш, тим не менше. Аргумтол, активоване вугілля, тут рецепт. Хоча активоване вугілля і купиш без рецепту. Вітамінол, я думаю, що від психіатра всі рецепти. Особливо активоване вугілля. От. Лікар-психіатр. Нові методики. Що тут скажеш? Лікування наше все. Дякую, що були зі мною в цьому випуску. Підписуйтесь, ставте лайки, чекайте на наступні, бо якраз у нас великий сет, посилки будуть цікавими. Також дивіться випуски «Пробуєм», де я пробую всякі різні речі і кажу, що я про це думаю. Бувайте!